Був деякий багатий чоловік, котрий вирішив посадити свій виноград, провів всі підготовчі роботи, котрі мають бути проведені, щоб він не тільки рясно вродив, але й щоб можна було відразу на місці зробити вино і, ну, якби був готовий продукт. В наш час сказали б, що повний цикл виробництва. І от він посилає своїх рабів, щоб забрати вже готову продукцію. І ці раби відповідають, точніше, вони навіть не виходять на контакт, вони навіть нікого не посилають, вони не хочуть віддавати те, що виросло у цьому винограднику. Можливо, вони десь самі це чи продали, чи використали. І от вони деяких з тих посланців, які приходять по те, щоб забрати цю продукцію, когось б'ють, а коли господар посилає свого сина, вони думають дуже якось дивно, дуже якось примітивно, недалекоглядно думають, що так дивіться, а це ж спадкоємець, це той, кого буде цей виноград після того, як цей господар, ну, як він відійде у вічність уже, і це спадкоємець. А давайте його уб'ємо, і наш буде весь виноград. Притча здається в деякому сенсі дивною, тому що, ну, дуже важко собі уявити насправді таку ситуацію, коли, наприклад, якщо ми говоримо про, ну, можна сказати, про два погляди на це святе, на цей відрізок священного писання. Перший погляд це той, власне, який я сьогодні трошки більше прочитав, ніж сказано у календарі. Я прочитав ще 4 вірші, тому що вони дають ключ, сказано, ну, конець неділі, от на 42-му вірші, я почитав по 46-й. Вони дають ключ на дослівне толкування, тобто фактично тут навіть не потрібно ніяк толкувати цей відрізок. У ньому сказано, що от я кажу вам, що ті, хто побили, ті, хто убили цього сина, що от він сильний, він могутній, він є краєугольний камінь. І той, хто впаде на цьому камені, той, ну, не зможе його побороти. Тобто, хто на ньому впаде, той впаде, перечепиться через нього і розіб'ється. А на кого він впаде, цей камінь, того він роздавить. І таким чином виходить, що Таке дослівна думка, яку хотів передати святий євангеліст Матфій, вона стосується того, що це Христос начебто як говорив про себе. Тобто от переді мною пророків Старого Заповіту, вони приходили до вас, ви їх убивали, а тепер прийшов я, прийшов син, і ви і мене хочете убити. І сказано, що вони зрозуміли, що це він до них говорить. И слышавши архиереи и фарисеи притчи Его, разумеша, яко о них глаголаше. И ищуще Его яти, убояшася народа, понеже яко пророка Его имеяху. Тобто вони зрозуміли, що це до них сказано, що це він говорить, що він той син, він спадкоємець цього винограду, і вони таким чином хочуть так зробити, щоб він не зміг цей спадок собі прийняти. Це дослівне, ну, таке тлумачення цього відрізка, яке, в принципі, всі із вас розуміють. Але щоб краще зрозуміти священне писання, можна навести аналогію з нашого простого життя, і так ми глибше проникнемо у суть цієї притчі. Треба собі уявити якесь виробництво, може це якийсь завод, може це ще щось, що виробляє певний продукт. Наприклад, можемо дійсно уявити от навіть сучасний винний завод, так? Тому що тут саме говориться, що про виноград, і потім, тобто там було точило, де виноград, ну, вижимали з нього сок і залишалося все інше, і, скоріш за все, що виготовляли вино. І от є деякий власник, котрий, ну, купив цю всю продукцію, купив це дорогуще обладнання, збудував цей завод, і от він посилає забрати продукцію своїх когось посланців, а йому не віддають. І це, ну, в буквальному сенсі дійсно, ну, це навіть неможливо уявити таку ситуацію собі, так? Тому що дуже, ну, хоча з іншого боку, те, як дає євангеліст розуміння цього вірша, він же спитав апостолів, там, що зробить цей господар із тими, хто розпоряджаються зараз, ну, цим, ну, скажімо, підприємством. Сказано, що тих, хто, ну, якщо дослівно так на слов'янському, що злих зле погубит, а виноград передасть иным делателям. Тобто він віддасть це виробництво комусь іншому наступному, хто зможе далі працювати і знову-таки виконувати цю функцію. І так, коли ми дивимося, що є такі люди, котрі працюють на деякому виробництві, і вони можуть Ну, скажімо так, хотіти мати свою зарплатню, хотіти мати якісь вигоди, бонуси з своєї роботи, і разом з тим одночасно вони, скоріш за все, ненавидять господаря. Вони не люблять те, що вони роблять. Вони не хочуть робити це, ну, так сказати, від всього серця. Тобто вони роблять це, ну так, якби, щоб не звільнили із роботи. І от коли ми дивимося на таких людей, ми розуміємо, що фактично, якщо продовжувати аналогію саме з сучасним часом, саме, наприклад, тут з якимось таким от бізнесом, що є дві моделі того, як можуть керуватися певні суспільства. Тобто певне підприємство – це є суспільство, тобто це є певна кількість людей, це можуть бути сотні людей, це є великий колектив. Кожний відділ – це, ну, маленький колектив, разом, всі разом між собою вони являють великий колектив. І от тепер треба спробувати уявити, що от якщо таке відношення у цих робочих і до самої роботи, і до господаря, до всього керівництва, що вони взагалі не хочуть працювати. Що треба робити господарю для того, щоб їх змусити працювати? Ну, господарю треба зробити максимально жорсткий контроль. Тобто треба, там, не знаю, поставити камери біля кожного етапу виробництва, слідкувати, все перераховувати, поставити тих, хто ще частин людей найняти, які б наглядали над тими, хто працюють. Тобто треба створити таке, ну, скажімо так, маленьке рабство. І от якщо подивитися на деякі ідеали, на те, як говорять, як можна будувати бізнес, от є, в принципі, теж ці дві моделі. Тобто перша модель, про яку ми зараз говорили, тобто зроби максимальний контроль. Людей зроби, ну, фактично як рабами. Є такі, мені от мої знайомі розказували, що вони працювали в деякій компанії, в котрій було настільки сильне слідкування за кожним кроком, що, ну, просто дуже мало хто витримував довго, і люди звільнялися. А щоб не звільнялися, то там спеціальні були контракти, коли ти підписуєш контракт мінімум на рік, а то і на декілька років. І люди мріяли, що, а якщо звільняєшся раніше, то там втрачаєш там три зарплати чи там ще якусь кількість грошей. І от контроль, а в сучасному світі контроль може бути набагато серйознішим, ніж раніше у рабів. Тому що раніше у рабів дивився хтось наглядач, а зараз у сучасному світі це може бути дійсно камери, це може бути штучний інтелект, який розуміє, що люди працюють вони чи не працюють. Є такі програми, які відслідковують взагалі, там, ти там, якщо за комп'ютером працюєш, ти мишкою шевелиш чи не шевелиш. Якщо вона деякий час взагалі не рухається, значить, ти не працюєш. Тим більше, що всі сайти себе то максимальний контроль, зроби з людей максимальних рабів, дивися за їх кожним кроком.
Але тоді вони будуть як оці наглядачі в євангельські, про яких ми говоримо. Вони тоді можуть ненавидіти господаря, вони не люблять роботу, вони працюють тільки тому, що, ну, як, їм страшно звільнитися, піти до когось іншого, або у них контракт, який їм не дозволяє це зробити. І от фактично, коли все будується на рабстві, тоді може бути все працювати, система може працювати, може бути міцною тільки силою. Тобто, коли є сила, коли декого, коли якби ті, хто вище, максимально сильно давлять на тих, хто нижче, максимально їх стісняють, роблять усілякі дії такі, щоб їх обмежити, хоч якийсь їх рух. Проблема в тому такої системи керівництва, що коли воно все так, то зазвичай тільки ти відвернувся і вже ніхто не працює. Тільки ти кудись відійшов і вже хочуть тобі не віддавати те, що тобі винні, не хочуть не віддавати твою продукцію, хочуть не робити для тебе нічого доброго і тільки думають про те, як би отримати зарплату, як би створити видимість діяльності. Більш того, я вам скажу, що люди – це такі істоти, які настільки віртуозно, професійно вміють створювати видимість діяльності, ви навіть не уявляєте. Тобто, коли хтось не любить своє начальство і не хоче працювати, люди вміють писати такі звіти, в яких би було видно, що я там супер-мега працюю, дивіться, тут все розписано, всі години, насправді людина нічого не робила. Можуть робити видимість, що ти працюєш на робочому місці, хоча ти там просто щось там про своє думаєш і насправді не виконуєш справу. Тобто люди вміють дуже добре це робити, створювати видимість діяльності. А виникає вона тоді, коли господаря не люблять і коли цю компанію не люблять. І тому є друга модель, як можна керувати тими людьми, які, і фактично Христос у новому заповіті показує цю іншу модель, другу модель. Христос показує в новому заповіті, що можна робити це через любов. Тобто, коли ті, хто у тебе працюють на твоєму підприємстві, а ти є власником, вони люблять тебе, вони вболівають за цю компанію. Їм так, це набагато складніше, це треба бути дуже впевненою в собі людиною, щоб, те, що сказати, відпустити від себе, дати дуже багато, делегувати влади на місцях, багато дозволити людям всього. І коли ти це робиш, це страшно. Думаєш, а вони будуть взагалі робити все-все, якщо не буде жорсткого нагляду, якщо не буде камер відеоспостереження на кожному кроці і так далі, чи будуть вони взагалі виконувати свої задачі? І справа в тому, що якщо побудувати так, що будуть добрі відносини в колективі, буде між ними, в принципі, взаємопорозуміння, всі будуть розуміти, над якою метою вони працюють, То тоді можна досягати набагато кращих результатів, коли це іде, коли основна модель, через яку керується, ну, скажімо так, вболівання за свою компанію. Тобто, коли власники змогли так зробити, щоб ті, хто з ними працюють, дійсно любили свою справу. І тоді ефективність краща, і камери на кожному кроці не потрібні, і можна побудувати набагато більш ефективну модель взаємодії. І таким чином, от це різниця старого і нового заповітів, скажімо так, якщо такому дуже широко на цю ситуацію дивитись. Тому що в старому заповіті ми бачимо, що дуже багато сказано, що Бога треба боятися, що Він вас буде якось такі методи використовувати, щоб якщо ви якось зробили якийсь гріх, щоб ви отримали покарання, ну, відповідне тому гріху, або навіть і більше, на максимально сильне покарання. Тобто все трималося на страху. Приходить Христос, приходить новий заповіт, і все, що ну, ми можемо, скажімо так, ми можемо побудувати те, що є в нашому житті, уже на любові. Уже якщо ми дивимося на оцю різницю цих двох моделей поведінки, в принципі, працює і та, і та, я вам скажу. Тобто можна так, це дійсно перевірено роками, дуже багато років, у багатьох країнах, багато сторіч була саме перша модель. Тобто все жорстко, максимальний контроль, максимальне покарання, публічні покарання, коли людину карають перед всім колективом, щоб якби злякати всіх, щоб усі цього боялися. І приходить новий заповіт, приходить зовсім інше, то що можна так зробити, щоб люди полюбили те, що вони роблять, і таким чином, коли вони це полюблять, вони будуть набагато ефективніші, і компанія ця буде сильніша. І коли все буде триматися на страху, це страшно так робити, страшно керівництву, котре знаходиться дуже високо на верхніх щабелях влади, надавати владу нижнім, тобто делегувати якісь дійсно серйозні рішення. Але коли це відбувається, то ми знаємо, що є дійсно досить багато прикладів, що це дуже ефективно і дуже сильно. Тепер, коли ми згадаємо про усікновення глави предтечі Крестителя Господнього Іоанна, коли ми дивимося на нього, ми розуміємо, що, звісно, що це людина, в котрої все навряд чи побудовано на страху перед тим, що от Бог його покарає. Він любить Бога, він бачить правду, він знає, що от треба царю сказати чесно, як я думаю, от я думаю, що ти поступаєш, ти чиниш невірно, так чинити недобре, і не дивлячись, що ти цар, я тобі це скажу. І, звісно, таким чином він наживає собі ворогів, перш за все у лиці його коханки, яка потім може таким чином, ну, знаходить таку можливість, коли через свою дочку вона убиває святого предтечу Господнього. Але, як ми бачимо, що не дивлячись на те, що у предтечі уже сталося це усікновення, не дивлячись на те, що вона в той час думала, що його вже нема, він уже не ворог. Але дивіться, пройшло уже більше 2000 років, а її вчинок досі засуджується. Тобто, все-таки справедливість, вона майже завжди торжествує. Ну, я б сказав би так, не завжди, тому що якщо б сказати, що чи дійсно добрі люди завжди отримують винагороду в цьому житті, чесно сказати, скоріш за все, ні. Тобто, ну, дійсно, ми бачимо, що досить часто люди, котрі не дуже добрі, можуть дуже непогано жити і бути задоволені своїм життям, і так і померти, і ніякого покарання не отримати. Але, тим не менш, коли ми дивимося і на предтечу, і, в принципі, на всіх святих, ми розуміємо, що навряд чи із-за страха, навіть страха от вічних мук, вони йшли на всі ті подвиги, йшли на те, що їх могли убити. Преподобні йшли у пустелі, преподобні приймали на себе всякі різні подвиги, не говорячи за мучеників. Скоріш за все, самою основою їх вчинку завжди була любов. Вони полюбили Бога, вони полюбили віру, яку знайшли. І коли це у них сталося, після цього вони стали людьми, котрі готові зробити будь-що, навіть до смерті, щоб бути за те, що вони полюбили. І тому це є найсильніший приклад. Якщо людина робить щось зі страху, вона не буде це добре робити. Якщо людина щось робить по совісті і вона любить свою справу, вона, скоріш за все, з дуже величезною ймовірністю буде сильною, ефективною в цьому. Вона буде віддавати все своє життя і всі свої труди для цього. А тепер, коли ми подивимося на життя кожного з нас, ви знаєте, що є частина людей, які працюють у тих місцях, які вони все ж таки ненавидять, але далі працюють тому, що, ну як, ну я ж звільнюся, невідомо, хтось мене кудись візьме чи не візьме, зможу я знайти нову роботу чи не зможу. І таким чином вони мучаються все життя, вони допомагають якби цій компанії, яка, якби всі працівники були сильніші, а в наш час є велика можливість, особливо, ну, якщо ми говоримо там за великі міста, там за той же Київ, ну це було б дивно працювати довго у тому місці, котре ти не любиш, робити роботу, яку ти не любиш. Це було б дуже дивно. В крайньому разі тобі потрібно, ну, скажімо так, якийсь час промучитись, поки, наприклад, ти отримуєш нову професію.
От ти можеш якийсь там півроку, рік промучитись, отримуєш тихенько, десь там вчишся у нову професію, але таки після цього піти із того місця, де ти неефективний, яке ти не любиш, і яке тобі не допомагає бути щасливим, бути задоволеним цим життям, дякувати Богу за те, що є. І тому особливо у цей час, коли люди, які живуть у великих містах, хочеться дійсно наголосити на цьому, що кожен має думати про це, що якщо ти робиш те, чого ти не любиш, ти робиш це погано, ти неефективний, ти є тою людиною, яка, скоріше за все, шкодить і цій компанії, в якій вона працює, чи цій справі, в якій вона працює. То зрозумій це, що ти нещасливий, що ти ходиш на роботу так, щоб швидше відпрацювати і піти додому. І постав собі за мету, навіть якщо це не швидко. Тобто уйти в нікуди – це теж нерозумно. Тобто мені не подобається, я звільняюсь. Ні, спочатку ти зрозумій, куди ти підеш, якщо треба, освой якусь нову професію. Але промучивши ще там останні то півроку, рік, але освоївши цю професію, таки йди звідти. Тобто шукай свого щастя, шукай, щоб ти був щасливий на роботі і разом з тим ти приносив користь компанії, яку ти полюбив. І от виходить так, що коли побудовано будь-що на страху, воно працює дуже добре, воно ефективно, але тільки поки є жорсткий нагляд. І люди там дуже всі нещасливі і незадоволені, ті, на котрих давить ця система, тисне ця система. І навпаки, якщо щось побудовано на любові, то воно ефективне, воно найкраще працює, воно найкраще взаємодіє. І хочеться тому, дорогі брати і сестри, побажати нам всім, щоб ми аналізували своє життя, як ми працюємо, чи задоволені ми ним, куди ми рухаємося. І щоб коли деяка людина може скаже: ну я смиряюсь, от я ненавиджу свою роботу, але я смиряюсь. І яка користь із твого, ну, так званого смирення, якщо ти дійсно її дуже не любиш, і якщо ти тільки терпиш, коли ти міг би знайти те, що тобі дорого, те, що тобі подобається, і приносити насправді користь, і бути в тому числі і гарним робітником, і набагато кращим християнином. Тому я бажаю всім нам, дорогі брати і сестри, дивитися, в якій ситуації ми знаходимося, і будувати все в своєму житті на любові. Спасибо, Господи всіх.